Алік, то розкажи про Швецію. Хлопці працюють там? Українці ці, з якими ти був?
Працюють.
Легально працюють? Чи не всі?
Один працює легально, а інші працюють нелегально.
Угу. Все-таки варто було йому стільки часу поневірятися, все-таки добився він свого, да? Тобто, якщо поставити за мету, можна.
Да. Ні, якщо туди приїжджати, то там можна вижити, можна заробляти.
Угу.
Ну, щось там відложити на потім великі якісь кошти, то такого, не знаю, немає.
Складніше, ти казав, там було йому отримати номер якийсь, так? Що...
Податковий номер.
Ну, він його отримав. Знайшов роботодавця, він йому дав.
Так. Дав контракт.
Угу.
От, щоб отримати той податковий номер, треба принести контракт. Щоб отримати контракт, треба принести податковий номер.
Замкнуте коло.
Да, замкнуте коло, але якось можна пробитися через. Інші хлопці, які не мають ніяких документів, ну, крім візи польської, то працюють поки що по чорному і є перебої з зарплатою, і з роботою, є трошки затримки з зарплатою.
Угу. Угу.
Не дуже зручно.
Ну, а скажи, те, що вони подавали на азюль, там щось їм не помішало, воно нічого, не було ніяких там санкцій за це чи труднощів.
Ні, це нема проблем ніяких з цим.
Просто вони відмовилися від нього і все, так? І ніде там в базах вони не світилися, нічого.
Це ж нормальні речі.
Ну, ти розказував, вони приїжджали вже додому в Україну, да, назад, і не було ні депортації, нічого, ні паспорти не міняли, все, поїхали туди і все.
Це якби, ну, людська потреба, і вони виходять на зустріч людині з проблемою, а як нам воно насправді, то вони там крепко не цікавляться. Якщо людина криміналу не робить, то їй можна, в принципі, довіряти.
Це так в Швеції поставлено, все для людей.
Да, все для людей, і людина найвища цінність там. Навіть якщо йдеш п'яний по вулиці вечором чи вночі, особливо зимою, під'їжджає поліція, питає, де живеш, запрошує в машину і підвозить додому, щоб ти десь часом не впав, не заснув там на вулиці.
Угу. Ну, і ти казав, що він відкрив навіть рахунок, що практично нереально, да?
Ну реально, ну важко.
Дуже важко.
Треба це все і так само мову знати, і з якогось знайомого, щоб хоча б підсказав, що і до чого. Але якщо живучи там, то можна всього добитися.
Угу. Зрозуміло. Саме тому ти хочеш їхати в Швецію.
Так.
Німеччина тебе більше не приваблює.
Приваблює.
Але чомусь думаю, що краще можна заробити в Швеції, чи просто що там соціальні.
В Швеції трошечки більші зарплати і не чіпають людей. Там нелегалів море. Поліція нікого не чіпає. Якщо людина не ходить по вулиці, п'яна не співає, то ніхто її там не буде
Навіть без документів можна спокійно ходити по вулицях.
Так.
Ну, але
Не так, як в Німеччині. В Німеччині то там гонять трохи людей. Особливо, якщо на роботі зловлять, то депортують зразу.
з легальною роботою у Швеції простіше, так? В плані того, що не будуть перевіряти документи, але в плані, що багато мігрантів і роботу знайти важче, так?
Так. Там, де більше оплати, там багато бажаючих.
Зрозуміло.